Дивіться, як натягнути ланцюг, коли виходить ось така ситуація в вашій пилі. І без різниці, електро, бензопила, в будь-якому випадку вам потрібно натягувати ланцюг. Натягувати ланцюг потрібно правильно. Для початку розберемося, чому взагалі відбувається ось така проблема розтягнення ланцюга. Сама перша причина, від якої ланцюг розтягується, це його перегрівання. Тобто, чим більше він нагрівається, тим більше розширяється метал, і таким чином, коли він охолоняє, він уже залишається в такому стані, як розтягнення. Тобто, і чим більше він буде нагріватися, тим більше він буде розтягуватися. Тому, щоб такого не відбувалося, потрібно слідкувати за змащуванням ланцюга. Тому що в більшості перегріву ланцюга відповідає за те, що у вас, більш за все, або немає мастила в бачку, не робить масляний насос, або взагалі просто дуже легко можна перевірити це, знявши. Це все можна також побачити в наших відео, але можна зняти кришку, зняти шину ланцюг, запустити вашу пилу, подивитись, чи буде зі спеціального каналу виходити мастило. При цьому, щоб в бачку було мастило. Це по-перше. По-друге, це якщо ви пиляєте, а ланцюг у вас не заточений. У вас зубці не будуть тупуваті, і таким чином, звісно, що навантаження на ланцюг буде набагато більше, ніж воно буде при загострених зубцях. Тому, якщо зубці не загострені, навантаження більше, нагрів більший. І, звісно, у вас також буде швидко розтягуватись ланцюг. І третє, звісно, дуже така неприємна причина, я б сказав, це якість ланцюга. Можливо, ви зекономили трішки грошенят і купили ланцюг не, так сказати, недоброї якості. І звісно, що метал поганий, і він буде розтягуватись також дуже швидко, якби ви за ним не слідкували. Ну, а тепер приступимо до самого механізму натягнення ланцюга. Дивіться, в нас механізм дуже простий. Потрібно відкрутити ось фіксуючу нашу кришку. Тобто воно фіксує і кришку, і фіксує ось гайку натягнення. Тобто, якщо ми відкрутили, то гайка в нас ходить вільно. І таким чином ми можемо, якщо придивитися, ми, бачите, піднатягується ланцюг. Звісно, що Методів натягнення, тобто механізмів натягнення дуже багато. Але спосіб натягнення, тобто як правильно натягнути ланцюг, ми розкажемо на нашому прикладі. Дивіться, ось маємо ми ланцюг, його потрібно натягнути. По-перше, якщо він дуже у вас розтягнувся і вийшов з шини, то його потрібно заправити. Це по-перше. Потім ми, як ланцюг заправлений, ми починаємо натягнення. У нас відбувається натягнення, закручування цієї гайки по часовій стрільці. Ось ми піднатягнули. І тепер дивіться, ми фіксуємо нашу гайку натягнення і все. Тобто гайка тепер у нас зафіксована. Після того, як ми піднатягнули, ми перевіряємо саме натягнення. Дивіться, також, щоб ви не перетягнули ланцюг, тому що це також буде визивати перегрів ланцюга і швидке його зношення, а також зношення шини. Дивіться, якщо ми потягнемо ланцюг на себе, ось наскільки ми можемо його потягнути. Якщо три з'єднання будуть повністю виднітися контури цього з'єднання, то це правильне натягнення ланцюга. Якщо буде більше, то це вже буде слабенько натягнений ланцюг. Але якщо ви не зможете вивільнити три з'єднання, то це буде перетягнутий ланцюг. І без різниці, якої у вас довжини ланцюг, довжина шини, потрібно завжди перевіряти натягнення ланцюга. Якщо ми ось перевірили все, ми можемо брати, якщо це бензо, то заводити, працювати, якщо електро, підключати до мережі і не боячись працювати. У вас все добре. Ви правильно натягнули ланцюг. Якщо у вас є якісь питання, задавайте в коментарі. Якщо ви хочете доповнити, або, можливо, я щось неправильно розповів, ви можете все це доповнювати в коментарях. Будемо з радістю приймати ваші коментарі і приймати ваші поради. Дякую за перегляд і до наступної зустрічі.